Привіт, друзі! Поки я у мами вирішила записати вам, трошки прихворіла, вибачайте, не, не такий вид. Вирішила ось яке відео записати про плагіат. Ви знаєте, е, скільки це, майже п'ять років назад я виклала перше своє відео «Захисний купол» е, російською мовою. Воно було в відкритому доступі, довго було, десь, ну, роки три-чотири точно було в відкритому доступі. Ви ще попросили зробити українською мовою. Я зробила українською мовою, я об'єднала кілька відомих мені практик, от, я додала своїх якихось слів, своїх якихось значень, от, і давала вам це відео, щоб е, люди могли поставити цей захист, пропрацювати, поставити цей захист на себе, там, рідних, близьких тощо. І тільки рік назад, навіть, можливо, менше, я зробила це відео доступне для спонсорів, для того, щоб ну, його робили, брали ті, хто, кому дійсно це потрібно. А знаєте чому? Тому що, розкажу вам, тому що з'явився плагіат. Знаходяться якісь е, новоявлені е, езотерики, психологи, ще хтось. Вже вдруге у мене крадуть цю авторську медитацію. Першу медитацію е, YouTube видалив, коли я поскаржилась на авторське право. От. А за другу медитацію я не знаю, зараз вона гуляє. Там у людини дуже мало підписників, щось там шість тисяч, але вона на цьому заробляє гроші на переглядах. От. І людина навіть не удосужилась е, змінити якісь е, ісходні дані. Тобто вкрадена основа, вкрадений стиль. Да, вона переказала це, наскільки могла своїми словами, але все одно ж авторське проглядується. У мене дуже велике прохання до всіх, хто намагається вкрасти. На цьому, хоч ви там себе, як то, і відьмами, да, там ще кимось там себе е, позиціонуєте, запам'ятайте одну таку річ. Вкрадене щастя не приносить. І якщо вашим краденим користуються інші люди, їм також це щастя не принесе. І не принесе тієї, по-перше, коли я начитую свої медитації, наговорю, там є така маленька деталь, там є моя енергія закладена в кожному слові, в кожній комі, в кожному подихі. Без моєї енергії крадені слова пусті. І не треба думати, що ви можете наповнити своєю воровською енергією цю медитацію і переробити її під себе. Я знаю, що ця людина мене дивиться, того що е, ця людина розглядає якісь питання, такі, як я розглядаю після мене. Прям, от, і ця людина крала з мого, з мого сайту, з мого контенту, з мого ютубу це відео. Закликав всіх підписників, не дивіться, не шукайте крадене, того що кожна підробка, вона не варта оригіналу. Ну, а цим людям, які крадуть, хочу нагадати, що всесвіт дуальне. Десь крав ти, вкрадуть в тебе. І крадене не завжди працює на позитив. Я на свою практику поставила захист від крадіжок. Очікуйте прильотів і бумерангів. І запам'ятайте, якщо ви і хочете справді допомогти людям, не крадіть, зробіть своє. Ну і всім гарного дня!